День, добрий день, мої підписнички, ви на каналі Тут Люди. Говорю, віщаю з Голландії. Сьогодні трошечки про роботу розкажу про Голландію. Якщо ми там показували Роттердам, Амстердам, то щоб якось жити, тут треба зарабатувати гроші. Як ви бачите, за мною ззаді город Тільбург. Погода <clears throat> отвратительна херня. Дожді йдуть дуже часто, але тобі треба їхати на роботу. То що що? То що треба зарабатувати гроші. Отака оце погода, я не знаю, чуть чи не чуть. Вале сумасшедший вітер. Е, За п'ятнадцять хвилин треба проїхати п'ять кілометрів. Вітер дує, а ми їдемо на роботу. Така погода кожен день, кожен божий день. Почався сезон дождів. Ну що ти зробиш? Ну поїхав. Угу. Ну, коротше, хто працював в Польщі, той знає, що е, зона развлечений на заводі — це, звісно ж, туалет. Ну, туалет, куди без туалету? Прийшов, сів, сиди, дивися. А ти працюєш на заводі. Зараз покажу вам трошечки наш завод. Робота на сьогоднішній день. Брати оці мішки, це ось апаратура, де ділаються шланги, вони там накачуються. Брати ці мішки і засипати в цей гранулятор. Це гранулятор, гранули. Там робиться вже шланга, кипить все. Такий оце несложний процес. Ну, є сложний процес. Таку ми шлангу ось мотаємо. Турбо. З таких ось бухт. З таких бухт. Наматуємо на маленькі бухти. Це здорові, нам за сьогодні їх треба вироботати. Це сороковка. Ну, якби важковато мотається, наматується на маленьку бухту. Сороковочка. Це тридцять два. тридцять два, ні, це теж сороковка. тридцять два діаметра вона наматується набагато легше. Наш заводик у нас працює тут не багато, не мало, п'ятнадцять людей. І я один із них. Сама лучша робота — це коли бухта крутиться і ти молоточком просто ходиш і підстукуєш її. Нічого лучшого немає, в принципі. Робота мечты. Ходиш цілий день, стукаєш. Дуже добре, дуже добре, що відношення, відношення е, до мене, е, до людини, якої не знає англійської мови, дуже добре. Знаєте, нема там ніяких посмішок, такі от люди, вони там що підскажуть, поможуть, пальцем тикнуть, пишуть, розписують. Дуже добра практика для вивчання мови. Просто класна практика, я вважаю. Деякі там слова ти починаєш вчити, щось починаєш шмикати, то що без спілкування, я вам скажу, без англійської мови то дуже важко.
Що я вам скажу? По роботі. По роботі в Нідерландах, порівнюючи Польщу і Нідерланди, в моєму випадку, це дуже великий контраст. Дійсно, контре-, конкретний кон-, контраст по роботі. По-перше, щоб в Польщі заробити плюс-мінус нормально, мені приходилось працювати там по дванадцять, по тринадцять годин. Тут чітко по графіку вісім е, робочих годин, але я працюю дев'ять. <laughs> Отак от. Працюю дев'ять і, е, знаєте, чим більше тут працюєш, тим менше зарплату ти отримуєш. Така от, е, е, історія. Тут вісім годин працюєш, кожних дві години по двадцять хвилин перерив, потім, е, сорок хвилин великий перерив, обід, сніданок, пауза, приїжджаємо в шість годин ранку. Є, звичайно, дискомфорт виїхати в п'ять по дощу на велосипеді, приїхати, працювати, але, ну, знаєте, е, ще раз вернуся, порівнюючи з Польщею, тут нормальна зарплата. Оплата, оплата е, стартує від десяти євро, е, і до п'ятнадцяти. Ви можете, в принципі, влаштуватися на роботу, де вам будуть п'ятнадцять, е, брудними платити, чистими ви будете отримувати дванадцять-тринадцять євро. В моєму випадку, не знаючи на англійської мови, там деякі слова я знаю, щось намагаюся вчити, я влаштувався в компанію, де немає ні одного ні українця, ні білоруса, ні поляка навіть. Компанія, в принципі, нормальна, до мене відношення от таке по-людськи дуже гарне, дуже класне відношення. Находимо спільну мову, е, пере-, через переводчик перекладають, показують, розказують, тикають пальцями, якщо щось незрозуміло, чи десь там не плуж-, наплужив, е, палкою бить не будуть. Знаєте, таке більш людське відношення, порівнюючи з Польщею. Я в Польщі працював на, м, кондитерській фабриці, і там було таке відношення, знаєте, е, мені не сподобалось, я вам скажу. У кожного своя історія, я не хочу казати, що хтось поганий, а хтось хороший, але мені в Голландії подобається по, по такому, знаєте, цьому робочому процесу. Робочий процес, який, в принципі, якщо ти там вісім годин працюєш, то, в принципі, можна випрацювати собі тисячу вісімсот, дві тисячі, тисячу сімсот євро. В Польщі це треба дуже важко і дуже багато працювати, щоб заробити такі гроші. Інший варіант, звичайно, це продукти, м, ціни на продукти, ціни на проживання тут більше, ніж в Польщі. В Піль-, в Польщі це набагато дешевше. Я зараз знаходжуся за містом Тільбург, і тут просто, е, є центр міста, де там, знаєте, старий культурний центр, і є, е, індустріальний, індустріальний такий, прям, е, індустріальний, е, район, місто, я не знаю, просто, м, е, все забудовано заводами. Заводи, фабрики, і тут от їдеш, машини, працює, працює, ті роблять кришечки, ті роблять баночки, ті роблять кольоса, там хтось гаєчки, там хтось болтики, працює все. Ти тут їдеш, фури мітаються. Ну, знаєте, така от маленька країна, але як вона себе класно розвила, в якої от сфері. Я бажаю такого Україні, якщо в Україні, да, там будуть робочі місця, назад вернуться люди, поїдуть люди, тому що українці як не як, а хочуть жити вдома.
Все. На сьогодні все. Шлангів намотали, кіна наснімали. На вулиці дощ, будемо їхати додому. Отака погода в Голландії, отака ось робота. В принципі, якщо хочете, приїжджайте в Голландію, устраюйтесь на роботу, і буде вам щастя, і буде вам все хорошо.